Привіт, народ! У мене новий формат стріму. І сьогодні я з вами хочу поговорити про те, що Україна частково зупинила дію Конвенції ООН про права людини. Насправді, так би мовити, наші чиновники всіляко кажуть, що там взагалі нема про що хвилюватися. Даруйте, я поки можу так його вам показати. Ні, не це, не це, не це. Ось. Тобто нам говорять, що насправді ще в 2015 році Україна подала заявку, що, так би мовити, вона хоче призупинити частково дію Конвенції ООН про права людини. Я єдине, що не розумію, навіщо. От поясніть мені, будь ласка, навіщо оце отак займатися. Тому що, знову ж таки, цієї всієї історії, ну, тобто, вона видалась мені не такою страшною, ну, принаймні, наші чиновники також постаралися. Ага, ось. Наші чиновники також постаралися, ну, тобто є євро, так би мовити, оці всі чиновники, які прикрили наших чиновників, сказали, що, мов, нічого такого страшного. Як би це вам так сказати, ну, тобто я не розумію саму процедуру, якщо чесно. Тому що у нас іде оця ж моя стаття улюблена, яку я вам обіцяла зачитати, але насправді я не знаю, я її не бачу, справа в тому, що зі свого місця я бачу слайд, тому читайте ви оцю всю статтю. Тобто, насправді, навіщо взагалі-то забирати у нас права? Ви мені скажіть. Напевно, тому що, як я підозрюю, тому що у нас, знову ж таки, йде війна, але, чесно, для мене, як для історика, це погана, так би мовити, відмазка. Тому що, ну, війна, вона і передбачає те, що у нас будуть, так би мовити, обмежуватися права і свободи громадян. Не бачу в цьому нічого такого. Але фокус не в тому навіть, що у зв'язку із війною у нас іде обмеження прав і свобод. Ми, важливо, де, так би мовити, знаходимося на цій осі координат. Я вас питаю. Просто скажіть мені, де ми знаходимося.
Тому що з того, що я бачу, що ми знаходимося, ну, десь. Десь. Однозначно десь. Ніде конкретно. І в цьому біда. В цьому біда нашої війни як такої. Тому що ми не знаємо, за яку ми сторону б'ємося. Тобто іде обмеження прав і свобод громадян і так насправді, тому що це війна, плюс у нас в державі дали забагато ресурсів, так би мовити, для того, щоб держава вигравала цю війну. А у нас дали, так би мовити, всі ресурси, і держава лапки опустила. Сказала: о, як добре, ми все контролюємо, нам все чудово. І що натомість? А натомість у нас іде повна бездіяльність, і слова не скажи, тому що війна, а війна тому що, так би мовити, недостатньо, так би мовити, повноважень, і п'яте, десяте, це все сильно, так би мовити, накладається одне на одне. Воно створює негативну тенденцію. Як на мене, взагалі не треба було чіпати права та свободи громадян, відразу кажу. Тобто це далеко не саме перше, так би мовити, що нам потрібно. І взагалі, якщо ми сторона добра, якщо ми, так би мовити, сторона світла, того самого світла, яке мене зараз засвічує, то ми маємо якраз відстоювати права та свободи людини, і взагалі ми маємо взяти всю конвенцію ООН на транспарант і казати Росії, значить так, от ми добро, ми виконуємо права та свободи громадян, ми, так би мовити, шануємо закони Євросоюзу і так далі і тому подібне. Ми це все шануємо, а по факту ми це все шануємо. Тобто зрозуміло, що, так би мовити, зараз ще раз фокус покажу, що взагалі-то йде обмеження, тому що, як я розумію, у нас назріває безпосередньо, так би мовити, чергова, так би мовити, мобілізація. Тобто я розумію, що людям, ну як людям, владі потрібно мобілізувати громадян, це все досить таки цікаво, але знову ж таки важливо, як це все робиться. Я розумію, що влада сильно перегріла ситуацію. І зараз влада хоче, так би мовити, знайти собі виправдання для того, щоб провести мобілізацію, яку вона, як я казала, могла б провести на емоційній хвилі. Від емоційної хвилі було б більш добре, так би мовити, громадянам. Так вони розуміли б, що вони йдуть в окопи, в не найкращі умови, відверто кажучи, Так би мовити, зі зброєю там також буде цікава історія, однозначно. Там все буде, але ми переможемо в результаті. Ми переможемо, тому що у нас є влада, яка спирається безпосередньо на права та свободи громадян, яка шанує громадян. Ну, казочку я вам зараз розповідаю. Тому що ви ж знаєте, що так воно не є. Але нам влада якраз дана для того, щоб вона взагалі-то виконувала і свої обов'язки, які виходять із прав безпосередньо. Так, у влади є розширений доступ по правах. Так, у влади є, так би мовити, окрема дозвільна система на силу. Ну, тобто влада може застосувати силу проти народу. Я ж не маю нічого проти, але знову ж таки в розумних межах. Але те, що у нас зараз діється, це називається потурання свавілля влади. Даруйте, я трішки втомлена. Не подумайте нічого. Тобто повне свавілля влади, при тому, що у нас, як я казала вище, безвідповідальний народ, ну, тобто народ у нас перекладає всі, так би мовити, зобов'язання на владу, але ви забуваєте про те, що влада загалом то вона вийшла з народу. Особливо наша влада, вона така народна часом, що просто абзац, яка вона народна. І вона, звісно, також не хоче брати на себе відповідальність. Таке ви оце її змушуєте взяти на себе оце відповідальність, оце, так би мовити, строчити, так би мовити, натхненні оці всі промови, паралельно з цим обов'язково переходити до практичної сторони програми, тобто забезпечувати солдат. Не буду про погане. Хоча, знову ж таки, наскільки я знаю, там не все так прямо погано-погано. Але, тим не менше, волонтери, вони, так би мовити, беруть на себе енну кількість зобов'язань, яких мала б взяти на себе держава. Держава має, так би мовити, ну, як мінімум, взяти на себе функції волонтерів і не просто, так би мовити, задонатити державі. Ну, це, даруйте, це взагалі крінж. Це говорить про те, що держава, м'яко кажучи, не в курсі своїх обов'язків.
Тобто не мають громадяни донатити державі. Це податки наші донати державі. Донатить можна волонтерам, але точно не державі. А у нас ж, я ж кажу, дозвільна система сильно розшатана, і оце все воно так іде в сум'ятті, в переміжку, і це все воно, так би мовити, не спонукає для подальшого діалогу поміж державою та громадянином. Навіщо нам знадобилося оце все відхід від прав людини? Та тому що, ну, все, ми приїхали. З правової точки зору ми приїхали. І які далі будуть дії влади, ну, даруйте, тут вже буде гадання на кавовій гущі, я не хочу цим займатися. Але я можу передбачити те, що влада буде закручувати гайки і буде говорити про те, що взагалі-то, ну, нам як мінімум потрібні люди на фронті, що правда, але правда, треба добирати методи для початку. Тобто це також важливо, але влада сама загнала себе в патову ситуацію. І як їй звідси вибиратися, я не знаю. Ну, тобто, я б, напевно, повільно відповзала від ситуації. Ну, тобто, часом треба просто дати, так би мовити, хвилину на передишку. Але владі вже не лишається цієї хвилини. Ну, хвилина умовна, тобто, ну, як мінімум, деякий час не шукати громадян з ТЦК, але це було б кому розказувати. Словом, важкий випадок. І, напевно, я так думаю, що права людини обмежуються, тому що, знову ж таки, там було проговорено, тобто відбирання майна у громадян у зв'язку з тим, що подобається, ну як подобається, не подобається, але тим не менше, ну, держава не має права цим займатися по-хорошому. Ну як, для цього є певні органи судової влади, які цим займаються. Але ж велике питання, як вони цим займаються, вони точно все контролюють, так як вони нам розказують. Тобто це важливі системні питання, які у нас проходять повз. Тому що немає контролю громадян над державою. І знову ж таки у нас йдуть маніпуляції, ой, а війна. Ну, війна, даруйте, з 2014 року, а віднедавна у нас повномасштабне вторгнення, а я не бачу, щоб люди хотіли якось, ну, як мінімум, повпливати на владу. У нас впливати на владу нельзя, говорити владі нельзя.
Ну, а як влада зрозуміє свої помилки, ви мені скажіть, при цих всіх розкладах? Ви розумієте, що сама ситуація, вона заходить в тупік. От такий конкретний тупік. Ми ще не в тупіку в тупіку, але все йде до цього. Ми прям конкретно хочемо бути в тупіку зараз. І ситуація, знову ж таки, вона закрутиться, і я не знаю. Тобто, мені зараз важливо прослідкувати наступний крок влади. Тобто, йде обмеження прав та свобод громадян у зв'язку з чим? Знову ж таки, я не згодна, я вважаю, що ми маємо бути на стороні світла, і ми маємо відстоювати права та свободи громадян, ми маємо говорити про те, що ми відстоюємо права та свободи громадян і так далі і тому подібне. Але кого це цікавить, треба вам сказати. Словом таке, ця вся історія пахне вкрай погано, як на мене. Але поки що так. Це мій, напевно, самий короткий стрім, коротенько висловилася. Коли що, вибачайте, люблю, цілую, бувайте, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Па-па!